дев'яносто дев'ятий номер Роман Гусак. Зараз з Шевченком вони комбінують. Неточний удар від Шевченка. Восьмий номер Герман Хазієв. І дев'яносто четвертий номер Роман Рябчий. І тут гол у нас. Ну, подивимося, на кого запишуть цей гол. Це автогол, чи все ж таки забив дев'яносто дев'ятий номер Роман Гусак. Ліги. Вибачте, Партизан з вищої ліги виграв один п'ять нуль у лідера першої ліги Агро-КМР. Але ж, але ж відзначимо, що тому що не сьогодні, а саме у цьому матчі інтрига буде ще сильнішою. Все ж таки дві команди з однієї ліги. Ну, кілька змін відбулось. Ну, зараз давайте так, хто зараз на майданчику? Другий номер Дмитро Демченко, третій, третій Олександр Антонов, хронометрист Олег Іванов. Відбилися зараз двадцять п'ятого номера Івана Віданова. І колінами там вже відбив м'яч. Художники контролюють м'яч. Ось бачимо, до речі, на майданчику Віталія Сидорова, граючого головного тренера Спіки. Третій фол, третій фол у Спіки і жовта картка. Не вдалося гарно розіграти цей. Ну і шанс для художників, і це два нуль. Артем Каварма на дванадцятій хвилині робить рахунок два нуль. Боротьба за м'яч. Непогана комбінація від художників. Команда Сидоров. Сергій Сидоров, уточнюю. А ось дуже гостра комбінація художників. два в один. І Богдан Дуруахурунва робить рахунок три нуль за півтори хвилини до завершення першого тайму.
Потужний зараз був постріл від Романа. Не кутовий, аут. Все ж таки аут. Ну, в принципі, для футзалу там аут або кутовий. Невелика різниця. Зупиняв цю передачу Подибайло. І контратака від Спік майданчику. Штрафний на користь художників. Удар вище воріт. Куть мають чудову нагоду для того, щоб ще збільшити свою перевагу. Удар виходу п'ят... четвертого універсала. Можливо, останній шанс художників реалізувати більшість. І художники таки реалізували більшість, але то був просто автогол. Автогол від Спіки у цій ситуації. Сергій Сидоров забиває м'яч у власні ворота. Ну, у підсумку втратив він м'яч. Але і Спіка у контратаці негарно розпорядилася у цій комбінації. Ну і вже Вовченко намагався пробити з голови. Віталій Сидоров. Непогано так передача. Але до однієї восьмої фіналу цього турніру. Справжнім. Ну і у Спіки одна з останніх атак. І ось же бачимо, що Антонов був на останній межі, врятував свою команду від голу, а тут же гол. І Артем Каварма робить рахунок п'ять нуль. Ну і я думаю, що це вже крапка у сьогоднішньому матчі. На останній хвилині зустрічі за тринадцять секунд. Отже, п'ять нуль художники виграють у Спіки і виходять до однієї восьмої фіналу. Що ж, дякуємо, що ви були з нами на цих трансляціях. З вами був Дмитро Москаленко. До побачення, до нових зустрічей. Всього, всього вам найкращого.